Шумлять, колишуться хліба. Як же я люблю цю пору. Зелене море, так би можна сказати, але це не так. Ви подивіться, як колише вітер хвилі злакових. Ячмінь уже вибив свого вусатого кусочка. І такі шовкові вусики. Мабуть, ще з дитинства я люблю цю пору, босоніж бігали по колгоспному полю, де гойдала своїми голівками пшениця або жито. Вітаю вас, мої хороші, мої найкращі глядачі і гості мого каналу. Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Довго чекалося оцієї такої гарної сонячної погоди, гарного чистого неба. І коли заколоситься моє жито. Так саме заколоситься. Саме в цю пору, коли воно колоситься, у мене розпочинаються жнива. Мої жнива незвичні, а специ-, специфічні такі, я би сказала, тому що я не чекаю, коли моє житечко дозріє. Я його зрізаю зарані. Я не знаю, можливо, ще з дитинства оце зародилося, десь воно заложилося з моїми генами, оця любов до цього всього, до рідного, яке росте на цій моїй землі. Я завжди спостерігала, як сіють, як воно росте, підростає і потім вибиває колосочка, так, вибиває колосочка, тоді квітує, сповняється і дозріває. Колись мій тато давно казав, що е, у колосочка є декілька етапів, поки він не стане зернинкою, хлібом. Коли він дозріє, його можна обмолочувати. Спочатку рослинка вибиває колосочок.
Колись восени тут була посіяна зернинка, з якої виросло аж шість стебелець. Як ви бачите, із одного корінчика росте шість стебелець. Воно росте, росте, вибило один листочок, з листочка пішло колінце, як ви бачите, росте далі. Другий листочок залишився внизу і пішло далі колінце. Третій листочок залишився і пішло далі колінце. І тепер з четвертого листочка, з четвертого колінця з'явився колосочок, друзі. З'явився колосочок, і коли він уже доріс до певного етапу, цей колосочок починає квітувати. І ось бачите, якими квіточками квітує жито. Тому що як будь-яка насінинка, вона має опилитися, має переквітувати і має дати плід. Так само і насінинка жита, та й будь-якого злаку. І ось чому мої жнива такі специфічні, а тому що я не чекаю, коли оцей пилочок опаде, коли тут почне зав'язуватися зернинка, а я зрізаю своє житечко ось на такій стадії, друзі. Мені не треба зернинки для моїх снопів і віночків, для моїх декоративних виробів. Мені головне це колосок. Колосочки я використовую для своїх дідухів, для снопів, для оберегів, для віночків. А з соломинкою я вже почала працювати далі. Ну, подивіться, хіба ж не витвір мистецтва. От що то Бог заклав, природа створила ось таке чудо, друзі. Колосочок. А ви знали легенду про колосок? Колись давно мені бабуся розказувала, чому мене вчили шанувати хліб, шанувати зерно і шанувати все, що зроблено з зерна. А ще мене вчили, що завжди треба ділитися шматочком хліба з іншими, а особливо з тваринками, з котиками, з собачками і з братами нашими молодшими. Колись бабуня казала, що колосок на стеблі був від низу і до верху. Але ми були такі грішні люди, які не слухалися Бога, не виконували Його, не вірили в нього, грішили, глумилися над природою, і Бог вирішив наказати людину. Він узяв оце стебельце від землі і ось так потягнув і обшморгнув усе оцього колосочка геть доверху. І коли він уже дійшов до цього місця, до нього прибігли котик і собачка. Боже, кажуть, що ти робиш? Покинь нам хоч трошки. І тоді Бог зупинився і залишив ось цей колосочок. І тоді бабуня казала, що ми, люди грішні, їмо котячий і собачий хліб, бо то вони випросили у нас, для нас у Бога оцього збіжжя, оцього колосочка. То, щоб мої колосочки були гарними, стрункими, я їх зжинаю в стадії квітування. Звичайно, як то мені дасть погода і час, бо не завжди все залежить від нас. Його треба зрізати, посушити і сховати. Тоді він буде гарненький і декоративний. І не буде сипатися, коли зернинка ще не зав'язана, воно висихає, воно робиться, ці вусики ось так у нього розкриваються. І на нього не нападають ніякі шкідники згодом, коли воно висихає, і воно дуже гарненьке. Я зрізаю житечко своє від самої землі майже, тому що я почала працювати з соломою, а саме друге і третє колінце мені йде для виготовлення моїх солом'яних виробів. Я ще не так багато, правда, працюю з соломою, але у мене дехто купує, роблять різдвяні павучки, роблять сніжинки і плетуть багато різних виробів з соломи, тому я стараюся зжинати майже все жито при землі. Коли, поки я ще тут, друзі, я хочу вам ще розказати і про ячмінь. Тому що ячмінь я теж заготовляю, і в мене є багато-багато запитів, у якій стадії, коли і який ячмінь краще заготовляти. Так ось, друзі, ячмінь я завжди заготовляю озимий. Озимий чому? Тому що він, бачите, Він має теж достатньо міцне стебельце. Воно міцне, воно цупке, бо у весняного ячменю воно не таке. Воно тоненьке і воно більш крихке. А у зимового ячменю, в озимого, воно достатньо міцне стебло. І, друзі, ось, бачите, колосочок вибився. Ось так він біля соломинки, і його вже треба зрізати. В такій стадії вусика нашого ячменю вони ще еластичні, вони м'які, навіть коли висихають, вони такі шовковисті, не колючі. І тоді цей ячмінь дуже гарно зберігається, висушується як у натуральному кольорі, так і висвітлюється, фарбується. Ну, словом, з ним можна робити будь-що, але також обов'язково ось у такій зеленій стадії. Ячмінь ще не квітує, він тільки висипався, хоча деякий вже починає квітувати, бачите, вже пилочок на ньому є. І тоді він не відломується, бо ячмінь, бачите, зовсім в нього інша структура в колосочка ячменю, як у колосочка жита. І він, коли починає дозрівати, коли тут уже зав'язується насінинка, він просто з цим вістючком просто відкришується і відломується. А ось коли він такий молоденький ще у стадії квітування, тоді він дуже гарно себе веде у будь-яких виробах.
Ви знаєте, не одна краплина поту впаде, поки це все заготовиш. І, можливо, ви скажете, то покинь, займись чимось легшим, нащо воно тобі. Але я, люди, вже без цього не можу, я не знаю, я вже залежна від цього всього, приходить весна, і хоч часом ще залишаються матеріали, а я все рівно сію, сажу, доглядаю його. І цілу осінь, і цілу зиму працюю. Знаєте, це, мабуть, не лікується нічим і ніколи. Важко, звичайно, важко, але це моє. Спочатку підвішую його тут в сінувалі, щоб воно трошечки пройшло вітром, щоб було легше. Ось так ріденько, снопик від снопика. Бачите, яке довжелезне жито. У ріст в мене є колоски, а то ще й більше. В'яжу, бачите, снопики не дуже великі, такі, щоб вони просихали. Ось і донизу колосочками, щоб були рівні стебельця. Якось так. Жита, друзі, я сію достатньо багато. Посіяла тут такий клаптик поперек біля ячменю. Що то мені показалося мало, то я ось там ще на горбочку клаптик посіяла, і його вже треба негайно все зжинати. Поки виб'є колосочок пшениця, то жито треба зжати. Я його використовую практично саме більше і ще трохи пшеницю, тому я його і заготовляю багато. Тож, побажайте мені успіху, гарної погоди, тихої, щоб була сонячна, тепла, бо житечку треба висохнути і його треба заховати.
Поле моє поле, жито моє жито, як у тій пісні. Ну, а зараз будемо з вами прощатися на сьогодні. Я буду працювати, а вам бажаю творити те, що ви вмієте, робити те, до чого лежить ваша душа, і вірити в нашу перемогу, тому що вчора відбулися такі цікаві події. Дасть Бог, вони і надалі будуть відбуватися, молитися за те, щоб все в нас удалося і все ми змогли. Всім здоров'я і добра. Будьте добрими, несіть добро в цей світ, і все в нас буде чудово.